Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Укажи число, що є взаємно простим з числом триста тридцять. Розкладемо наше число триста тридцять на прості множники. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці, називають взаємно простими числами. Беремо по три, триста тридцять ділимо на три, це буде сто десять. Беремо по два, сто десять ділимо на два буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять буде одинадцять. одинадцять просте число. І записали один. Отже, триста тридцять дорівнює три помножити на два, на п'ять і на одинадцять. Отже, нам необхідно знайти число, серед дільників якого не буде не три, не два, не п'ять, не одинадцять. сто двадцять один кратне число одинадцять, тому сто двадцять один нам не підходить. тридцять дев'ять сума цифр числа дванадцять, кратне число три, тому вже мають спільні дільники. вісімдесят п'ять закінчується цифрою п'ять, тому кратне числу п'ять, знов є спільні дільники. І дев'яносто один це три помножити, тринадцять помножити на сім, немає дільників не тринадцять, не сім. Тому нам підходить число дев'яносто один, і воно є взаємно простим числом триста тридцять. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять» виконано.